Близько 2 років є обов'язковою вимогою в нічний час або за умов недостатньої видимості пішоходи мають використовувати або користуватися світловідбивними елементами, їх ще називають флікерами, або ж мати одяг, який так само відбиває світло. Про одяг можна говорити як про світловідбиваючий жилет, до прикладу, такі, як носять патрульні поліцейські. Або ж якісь невеличкі, це можуть бути брелоки, якісь маленькі фішки, які так само відбивають світло. Якщо не працює світлофор або він в принципі не регульований, рекомендуємо користуватися або невеличким ліхтариком, або ж ліхтариком, який є на мобільному телефоні. Практично всі мобільні телефони обладнані такими ліхтарями. Що ми робимо? Підходячи до проїжджої частини, ми вмикаємо цей ліхтарик і повертаємо його в тому напрямку, звідки до нас буде наближатися автомобіль.
Ну, по-перше, ми придбали такі от ліхтарики, їх видно здалеку, і це як оповіщальний сигнал, що ми йдемо для машини, в принципі, для людей. Плюс це гарна допомога вдома, коли немає світла. Також придбали такі світловідбиваючі елементи. Їх дуже багато зараз можна закупити на китайських сайтах, я не буду називати яких. От, там, крім того, є і стрічки, ми вже заказали такі світловідбиваючі елементи. Є дуже багато ремнів, я бачила, таких прям можна одягати на поверх курток і буде видно заздалегідь. Тож, ну, якось так викручуємося.
В населеному пункті ми всі знаємо, дозволена швидкість 50 км на годину. Але якщо умови якісь ускладнені, тобто немає вуличного освітлення, ми не бачимо пішоходів або велосипедистів, які не дотримуються правил дорожнього руху. Може бути мряка, туман, тобто ще те, що ще більше розсіює це автомобільне освітлення, тому водій повинен за таких умов рухатися навіть менше, ніж 50 км на годину. Це називається безпечною швидкістю. Тобто умови, коли водій може вчасно зреагувати на дорожню ситуацію, яка може змінюватися.